Усім привіт! Сьогодні я розкажу вам про вкорочений топ візерунком сітка, який я в'язала для своєї доньки. Основна пряжа, яку я тут використовувала, це моточна сто відсотків бавовна, отака от від Madame Tricote, Camilla. Метраж п'ятдесят грамів сто двадцять п'ять метрів. І до цієї бавовни додавала мохер. Спочатку я задумала в'язати цей виріб з отаким зеленим мохером. Це в мене залишки від в'язання кардигану. І коли цей мохер був на бобінці, мені здавалося чомусь, що в мене доволі багато ще його лишилося, і що метражу цього мохеру вистачить на весь залишок бавовни, який в мене є. Але, як ви бачите, мохер доволі швидко закінчився, зелений. І далі в мене був вибір або не в'язати цей виріб взагалі, або змінити колір мохеру. Я спробувала пров'язати трохи, змінивши колір мохеру, показала доньці, їй сподобалось, і тому в нас цей топ вийшов колорблоком. Значить, перший мохер зелений – це Aurora ILARIA, склад шістдесят сім відсотків мохер, п'ять відсотків меринос, двадцять вісім відсотків поліамід, метраж тисяча метрів сто грам. Другий мохер також називається Aurora ILARIA, але в нього трохи інший склад. шістдесят сім відсотків кідмохер, три відсотки меринос і тридцять відсотків нейлон. Метраж такий самий, тисяча метрів в ста грамах. Тепер про візерунок. За основу я взяла візерунок номер двісті шість із отакої книжки. От. Але я трохи змінила там дещо. По-перше, тут по візерунку потрібно робити два накиди.
І от в наступному ряду ці накиди за схемою із книжки потрібно було пров'язувати як одна лицьова і одна виворітна. Я пров'язувала обидва накиди лицьовими. Мені так більше сподобалось. Далі, коли я починала в'язати візерунок, отут, як ви можете побачити, в'язала зверху вниз, і спочатку, поки в мене тут були вкорочені ряди, я в'язала трохи лицьової гладі. А далі, коли я починала в'язати візерунок, то перший ряд візерунку, який я в'язала, це четвертий ряд за схемою. Тобто я починала не з першого ряду. Рапорт цього візерунку складається з чотирьох рядів, отже, перший ряд, той, що за схемою перший, в мене він був другий в моєму в'язанні, бо перший ряд я пров'язувала як четвертий ряд у схемі. І завдяки цьому той ряд, де потрібно було пров'язувати по дві петлі разом, він в мене випадав на лицьову сторону, і мені так було зручніше. З приводу пров'язування по дві петлі разом. За візерунком, коли два рази підряд пров'язуються дві петлі разом, тобто дві як одна і дві як одна, за візерунком вони пров'язуються в одну сторону, а я пров'язувала, щоб вони отак от розходились в різні сторони. Мені так більше сподобалось. Це такі зміни я зробила у візерунку. Далі я в'язала зверху вниз, починала зі спинки, набирала петлі одразу повністю на всю спинку, тобто рукав, плече, горловина, плече, рукав. Набрала сто сорок шість петель, це двадцять чотири рапорти, рапорт шість петель і плюс ще дві кромкові. Отже, набрала сто сорок шість петель. Далі поставила маркери отут. На плече і рукав в мене йде дев'ять рапортів візерунку, на горловину шість рапортів. При розрахунку, як я буду в'язати скос плеча і заглиблення горловини, я брала до уваги не кількість петель, а кількість рапортів. Отже, плече з рукавом дев'ять рапортів. Скос плеча я в'язала вкороченими рядами наступним чином. Перший раз брала в роботу один рапорт візерунку і далі по два. В горловині в мене шість рапортів. Заглиблення горловини я робила наступним чином. Перший раз один рапорт взяла в роботу, далі ще один. І перейшла на ту сторону, з цієї сторони так само один, потім другий. Поки я вив'язувала скос плеча і заглиблення горловини, я в'язала лицьову гладь. Візерунок почала в'язати в той момент, коли в мене отут вже залишалося взяти в роботу останні два рапорти, тобто дванадцять петель.
І в мене в записах є такий рядок. Я не сильно вже пам'ятаю, як саме я це робила, але в мене записано, що коли я почала в'язати візерунок, то в першому ряду візерунку перші дев'ятнадцять петель я продовжувала в'язати лицьовою гладдю. Тобто, коли на цих всіх петлях я вже почала візерунок, перші дев'ятнадцять петель в мене була ще лицьова гладь. дев'ятнадцять петель – це виходить три рапорти і плюс кромкова. Чому я так зробила, я не пам'ятаю. Тут є два варіанти. Або було незручно починати візерунок одразу від наборного ряду, або мені здалося, що так буде краще виглядати, тому що тут є на початку трохи лицьової гладі, і, можливо, я вирішила, щоб тут також починалося з лицьової гладі, не пам'ятаю. Але отакий от запис в мене є, що в першому ряду візерунка перші дев'ятнадцять петель рукава, ну і останні, відповідно, я в'язала лицьовою гладдю. Після того, як я вив'язала заглиблення горловини і скос плеча, я продовжила в'язати рівно до тих пір, поки в мене отут не було п'ятнадцять сантиметрів. Після того петлі спинки я відклала і перейшла до в'язання переду. Покладу одразу отак, як я в'язала зверху вниз. Попереду на початку в'язала окремо праву і ліву сторону. Спочатку в'язала оцю сторону ліву, я завжди так роблю, для того, щоб було менше кінчиків. Тому що от я зв'язала цю сторону, відрізала нитку, далі почала в'язати цю половину. І виходить, що коли в мене ця сторона вив'язана, я можу далі, не відриваючи нитку, продовжувати в'язати вже повністю весь перед. А якби я в'язала цю сторону першу, то я б тут відрізала нитку, потім зв'язала цю сторону, тут відрізала нитку, і знову потім в мене був би кінчик, коли я вже почала в'язати повністю перед. Отже, починаємо з лівої сторони переда. Тут я набрала п'ятдесят шість петель, це дев'ять рапортів по шість петель і плюс дві кромкових. Скос плеча в'язала так само, як і на спинці, також спочатку в мене лицьова гладь. Переходила від лицьової гладі до візерунку так само, як і на спинці. Коли я відклала петлі лівої сторони, я не записала. Отже, я не знаю, чи я вив'язала скос плеча і тоді відклала петлі, чи після того, як я вив'язала скос плеча, ще трохи пров'язала візерунком. Не знаю, але є в мене такий запис, що коли я відклала петлі лівої сторони, в мене наступний ряд за схемою візерунку повинен був бути четвертий. Ну, тобто, коли я продовжу в'язати, мені потрібно починати з четвертого ряду за схемою візерунку. Я собі це записала для того, щоб випадково не помилитись і щоб однакова була висота обох половинок. Значить, петлі лівої сторони відклала, праву в'язала так само, як і ліву.
Коли права сторона стала така ж за висотою, як і ліва, петлі для горловини набирала наступним чином. Почала в'язати от праву сторону, почала ряд в'язати за візерунком. Далі, коли дійшла до цього місця, взяла додаткову нитку і тут, не від, якби використовуючи одну нитку від основного в'язання і одну додаткову, я набрала звичайним набором необхідну мені кількість петель. Далі оту нитку додаткову відклала і продовжила в'язати основною ниткою ліву сторону. Потім продовжила в'язати плечі з рукавами візерунком, а по горловині отут в мене була лицьова гладь до тих пір, поки я не вив'язала заглиблення горловини. Заглиблення горловини попереду я в'язала трохи не так, як на спинці. Мені захотілося спробувати зробити його трошки більш заглибленим. Отже, в мене тут було шість рапортів. Як я в'язала? Перший раз взяла один рапорт, повернула, наступний раз взяла другий рапорт в роботу, повернула, і третій раз взяла третій рапорт. Тобто в мене був розворот якраз по центру горловини. Повернула, далі пров'язала весь ряд до кінця і з цієї сторони так само. Перший раз взяла один рапорт, повернула, другий рапорт повернула і третій раз також розвернулася по центру горловини. І от зараз, може, не сильно видно, але коли я викладала цей виріб після прання на сушилку, було видно, що горловина переда, вона трошки якось ніби кутиком отак іде, а спинка більш закруглена. Але от зараз я, наприклад, не бачу цієї різниці. Ну от захотілося мені зробити заглиблення горловини попереду трохи іншим способом, ніж на спинці. Я спробувала і вам розказую, як я це робила. Коли заглиблення горловини попереду було вив'язано, я перейшла на в'язання візерунку по всій ширині переду і в'язала його так само, як і спинку, доки в мене отут не було п'ятнадцять сантиметрів. Далі перейшла на в'язання по колу. При переході на в'язання по колу в мене тут немає ніяких не додавань, не зменшень, тобто в мене рівно йде. От все. Але єдине, що я зробила, в мене тут були кромкові, і вони мені були зайві, для того, щоб візерунок продовжився далі логічно. Тому я в першому круговому ряду кромкову пров'язувала разом з сусідньою петлею. Тобто я кромкові забрала і продовжила далі в'язати по колу візерунком.
Я заздалегідь продумала, що мені буде найзручніше робити закриття петель після того ряду, де я пров'язую накиди. Тобто є ряд, де я роблю два накиди, а в наступному ряду я ці накиди пров'язую. І от після цього ряду мені буде найзручніше робити закриття. І от коли в мене вже залишалось мало бавовни, я якраз пров'язала цей ряд, який мені потрібен, я почала робити закриття. Взагалі, я планувала, що низ буде не стягнутий, що він буде отакий якмога більш, навпаки, розтягнутий. І от таким чином я почала робити закриття, і вийшло, що бавовни мені трохи не вистачило. Далі я так розмірковувала, для того, щоб зробити край такий, як я хотіла, розтягнутий, мені потрібно розпустити цілий рапорт, тобто цілих чотири ряди. Візерунок такий не дуже легкий для розпускання, можна втратити петлі. І я вирішила все ж таки не розпускати, а зробити закриття більш стягнутим. Тому я змінила спиці, основне полотно п'ять з половиною, закриття робила спицями три з половиною. Змінила спиці і почала закривати наново, тільки вже петлі підтягувала і слідкувала, щоб, щоб воно було так не дуже розтягнуто, щоб мені вистачило залишку бавовни. Отже, тому низ вийшов у нас трошки такий, ну, зібраний, якби, хоча за задумом цього не було. За задумом він навпаки повинен бути такий розтягнутий. В мене ще ця бавовна була от такого кольору, це сіро-зелений такий. І був варіант закрити петлі понизу отаким кольором, але не захотілося, мені не захотілося. І так, тут два кольори, і ще якщо в районі талії, так би мовити, буде полоска іншого кольору, мені здалося, що це буде негарно, тому я обрала краще трохи стягнути низ, але не змінювати колір. Але оцей колір я все ж таки використала для того, щоб зробити обробку горловини. Біля горловини в мене була певна кількість кінчиків, які мені потрібно було сховати, а ховати кінчики в бавовні – це не така легка задача, тим більше, що візерунок такий діркавий. От, тому я вирішила обробити горловину порожнистою резинкою, щоб в неї сховати всі кінчики. Для обробки горловини петлі я набирала таким чином, щоб далі мені було зручно в'язати порожнисту резинку. Як саме я це робила, я показувала у відео про сукню із шовку туса і прозорі паєтки я там додавала. У другому відео про цю сукню я показувала, як я набираю петлі для того, щоб далі в'язати порожнисту резинку.
Набрала і почала в'язати. Спочатку я хотіла вив'язати всю цю бавовну. Оце все, що в мене є цього кольору. І горловина вийшла доволі така висока. Ми приміряли, Маші не сподобалось. Висока горловина в цьому виробі виглядала негарно, тому я розпустила і зробила всього шість рядів. Порожнистої резинки шість рядів, тобто три з однієї сторони і три з іншої. І далі закрила голкою з імітацією італійського набору. От саме тому в мене лишилась ця бавовна вже змотана з мохером, тому що я вже її в'язала, пробувала на горловину. Я вирішила не розділяти, так і лишила. Кудись, може, додам її, може, в шкарпетки. Не знаю, поки що лежить. Після обробки горловини виріб був готовий. Можна було ще обробити рукави таким самим способом. Пряжа в мене ж була, але Маша не схотіла, сказала, що їй так подобається. Ну і мені здається, що це зайве, тут воно не потрібне. Вага готового виробу двісті чотирнадцять грамів. От такий вийшов в мене топ-сітка. Я задоволена, що я вив'язала трохи старих залишків моточної бавовни. Маша задоволена, бо в неї є новий виріб, який їй подобається. І ще мені сподобався дуже цей візерунок. І є бажання зв'язати собі кардиган таким візерунком. Але бажань в мене багато, до яких із цих бажань дійде черга, я не знаю. Якщо дійде до цього кардигану, то, звісно, я вам розкажу. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте!